Вторник, среда, четверг, пятница, суббота. Вот и работаем здесь. От волонтеров услышал, приехали. Помогаю, всем помогаю. Чем можем. Можем машиной, можем песок грузить. Что хотите.
Різні себе професії освоюю, бачите, лопату. Шкода, що ця робота вона робиться в, форс, в умовах форс-мажору, невизначеності і тих помилок, які були допущені, вибачте, попередньо. Доводиться тепер людськими життями виправляти те, що можна було зробити років двадцять тому на виборчій дільниці. Зробити правильний вибір головою, а не якимись, скажімо так, аморфними преференціями, які хотілося отримати від уявної якоїсь там сильної руки, брата чи ще чого-небудь.
Просто нужно что-то делать, помогать родному городу. <laughs> Від імені Запоріжжя мы так просто не сдадимся, нас голыми руками не возьмешь. <laughs>
За пять дней, за пять дней мы здесь увидели больше трех с половиной тысяч человек.
Несколько тысяч человек, которые пришли, помогают и
Да. С других уголков города приходят сюда пешком.
даже пешком шли со Сталевара вчера ребята.
Да. Людей много. Мешки нужны, деньги нужны, на заправку нужны.
Да, людей.
Укрепляем город. Практически восемьдесят процентов того, что мы укрепили по левому берегу, это все отсюда.
Это все отсюда.
Ми сподіваємося на наші Збройні сили, віримо у нашу армію, але разом готуємося, звичайно, до оборони. Я вперше в Маріуполі був у п'ятнадцятому році, коли возив допомогу нашим, нашим військовим. Так склалося життя, що вже, вже півтора роки працюю в Маріупольському університеті. Місто, місто велике, місто складне, місто суперечливе, а, але місто українське, яке, яке буквально розцвіло останніми роками. І ось зараз те, що робить Росія, те, що робить Путін, це свідома помста маріупольцям за те, що у чотирнадцятому році велика частина населення не, не прийняла руського міра.
Скажіть, будь ласка, що б росіянам від імені Запоріжжя хотіли б передати?
Це Україна, Запоріжжя – це козаки.
Козацькому роду нема переводу. Путін, іди на.